Вони вирішили перетворити занедбану територію біля колишньої друкарні на затишний сквер і вже зробили для цього перший крок. Івано-франківські активісти виготовляли вуличні меблі для майбутніх мистецьких посиденьок. Під музику та веселий настрій робота кипить із самого ранку. І вже невдовзі з'являються перші лавки та стіл. Ентузіазму волонтерам не позичати, тож за інструменти беруться навіть дівчата.
Прийшли, подивилися, дивимося, людей нема, треба врятувати ситуацію, треба щось робити. І взагалі це так нас поглинуло в цю всю ідею. Ми чули про неї, що збираються будувати тут такий собі майданчик. І приємно щось вкласти в це місто своїми якимись силами, щось допомогти, щось зробити таке. Це цікаво. І дуже кльово, коли люди тако об'єднуються навколо однієї якоїсь цікавої ідеї, благодійної. Просто так собі спілкуємось, працюємо.
Такою акцією волонтери хотіли привернути увагу мешканців до цієї території, адже вона, на їхню думку, цілком може стати відпочинковою зоною.
Є і група ініціативної громади, яка, м'яко кажучи, не задоволена тим, що тут відбувається в плані благоустрою та комфорту цього місця. Тому є бажання створити тут якісно новий для Івано-Франківська сквер саме перед друкарнею.
Надалі у волонтерів грандіозні плани. Кажуть, зелене світло від влади для втілення своїх задумів отримали.
Наразі в планах перенесення смітників, які ось там стоять, вони портять візуальну картину. На наступному тижні обіцяли, що це питання буде вирішене. Також питання з обмеженням руху тут. Багато людей тут проходить і автомобілі заважають. Тому от загалом можна сформулювати нашу думку так, що місце класне, місце велике, місце в центрі міста, але воно ніяк не використовується, всі його оминають, бо тут ціле нашарування проблем. Там знищена бруківка, необлагороджені зелені зони, і тому ми вирішили за це взятися і розширити центр.
Проект скверу активісти планують розробити цього літа. Та сподіваються, що решта івано-франківців з розумінням поставляться до їхньої ініціативи та всіляко її підтримають. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.